Привіт, народ. Дивіться, дивіться, нападає на мене. Привіт, народ. Приїхав я на ставочок, буду робити ворота, як я говорив. Сьогодні погодка така собі. Вітерець, ну, то не суть. Живність вже позбігалася. От як я обіцяв показати гусей, то такі лапті. Ну він на мене кидається, мені ще відбиватися від нього. Дивись, бачиш, що робить? <laughs> Вони ще мені вже роздати можуть. Ой, пішов, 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 пішов. Іди, бульйон, а ти іди звідси. Коротше, сьогодні ми робимо ворота. Вудки я, звісно, буду закидати. Побачимо, що по рибі, як вона клює. Попробую і на пружинку на пуфіки, попробую на фідер, на черв'ячка. Побачимо, чи виреже вона на пуфіки, ну вже все-таки прохолодно. Рибу ми більше не годуємо, вже все. Погодування риби на цей рік ми закінчили. От. А так все як було. Ось привіз кору. Ще там були на грибах, то збирали, збирали. Ще один пакет є кори. Підсипати сюди. Ну, по чуть-чуть, по чуть-чуть звезу, бо цікавився, скільки коштує кура. Купити, то 40-літровий мішок мені сказали щось, по-моєму, 120 гривень. Ну, приблизно, ну, типу, я отакий пакет набираю за 3 хвилини. Ну, я не бачу сенсу платити 120 гривень за той мішок, чесно. Так що, отак от. Сьогодні ми з картинкою 4К вже. Картинку, яку я навряд чи оціню на своєму древньому моніторі. Але хто має хороші монітори, розкажете в коментарях, що там. Нормально чи ненормально. Заганяю гусей, бо то, що не дадуть рибалити.
Додому.
Давайте. Окорочка.
Так, що, буду закидати вудки. Цікаво, чи в такий вітер ви щось чуєте, чи допомагає вітрозахист. Ось такі я от рогачі зробив з гілок, бо забувся свої. І взяв, перепутав вудку, взяв не тут, у мене виходить тільки дві вудки сьогодні. Ну, більше роботи зроблю. <laughs> Я ж, до речі, закидав раколовки того разу, коли був на остаток прикормки. І не знаю, правда, чи батько їх не перевіряв. Давайте ми їх перевіримо. Щось бовтається. Карасяндрик. Карасяндрик. І ще одна. Два карасяндрика. Починається.
Починаємо працювати.
Да, починає працювати, зігріватись. Я ще, правда, вудки досі не закинув. У мене, коротше, проблема. Я пуфіки не взяв взагалі. Так що буде все черв'як вже як є. Викопуємо старі стовпчики. Там трохи обкопаємо, попробуємо, може, машину дьорнути. Ні, то будемо копати більше. Ось тут, друзі, далеко ходити не треба. Кюпеньки. Вон. Ось, молоденькі. Там он. <laughs> Так от.
Той грубший і глибше, не треба. Ремень лопає, заїжджай більше не треба.
А, лопнув ремень.
Да, то. Іди сюди, дужка.
Да, друзі, бачите, навіть жигульовський ремінь порвався.
То трохи грубший получився.
Трохи там багато. Да, і тут кусок добрий. Я теж вже не буду, в мене автомат, я не буду вже його так рвати. Так що будемо своїми силами. Да, Лінда? <laughs> Друзі, я от доробляю ремонт, ставлю розетки. Світло, звісно, я вимкнув. Тому в нагоді нам став Kilnex. Лампочки дуже допомагають в побуті. А і про що я подумав? Ці ж собаки нікуди не дінуться, і у нас більше всього, що очікують знову ж таки блекаути. Тому не забуваємо про таку річ, як Kilnex. Вони в такі моменти дуже виручають. Я буду зараз на днях замовляти мамі версію без червоного світла, щоб чисто додому. Моя мама не сильний рибак. <laughs> Ось. Як приїде, я її вам покажу. Так, друзі, як я і говорив, взяв для мами лампочку від Kilnex. Взяв, звичайно, з білим світлом, без червоного. Вона дешевша, та й червоне світло мамі не потрібно. Давайте розпакуємо. Дивимося, вона йде з чехольчиком. Таким стандартним, ви бачили його. Сама лампочка. Три режими білого світла в ній. Досить яскраве світло. І протимоскітка оця є теж. В комплекті ще зарядочка, інструкція. Лампочка ця чим хороша в випадках блекаутів, те, що вона до 45 годин тримає. Це можна довго нею користуватися. Не переживати, що вона розрядиться.
Надіюсь, що блекаутів не буде, але все говорить про те, що, на жаль, ці падли будуть знову це робити. Не забуваємо, що є промокод "stavok" в описі під відео, він буде обов'язково. Буде знижечка по ньому 10% на такі речі. Не відкладайте їх на останній момент, це потрібна штука. Ну, а ми продовжуємо довбати. Вірніше, я свій вже видовбав, а батя довбе. Буду допомагати, бо там серйозніший стовпчик. Я от стою, хай 4К камера відпрацьовує. Бачите опеньки, як ростуть? Біля пенька геть вон молодесенький. То ще додому можна опеньок назбирати. Друзі, з'їздили з батьком за бляхою. Такий от металопрофіль, ну чуть якісь коцки мінімальні і все. А так це нова бляха, будував забор чоловік і в нього лишнє залишилось. За 600 гривень три листа нам продав, це класна ціна на неї. От нам якраз на ворота. Так що отак от. Так, давайте глянемо, що там було. Чи була якась покльовка, поки я їздив. О, бачу, висить жилка. Бачу, жилка висить, там, де пружинка. Геть. А ну, перевіряємо. Так. Да, є. То хороше. Риба хороша, народ. Хороша, хороша риба. Надо было подсак. Без подсака никак. О! Нормально. Нормально. Покажись хоча б вже. Линок. Знову той самий линок, що тоді. Це той самий линок. Він десь там, в принципі, плюс-мінус з того самого місця, десь він там тусується, той линок. Ох, не заковтнув. Не заковтнув, зараз. Такий от линочок.
Так, глянемо, що там фідер. Раз же такі пироги. Але фігова погода. О, тут теж є карасик, напевно, якийсь. О, непоганий карасик, слухайте, о, то це вже цікаво. Оце хороший карасик. Опа. Це вже рибка. О, дивіться, файний карась. Да, Лінда, рибу любиш? Не кусай.
Ну, не золото. Не вийшло золотом нічого.
От саджанець лохини, той, що я садив в простий ґрунт. Хочу підкислити яблуками, не ті, що гниють. І зараз я вкрию агроволокном, щоб тут травою його не забивало. Вже щоб на наступний рік. Якось так ті яблука собі згниють. Трохи ґрунт прикислять. І от пеньки. По городі походити. Дивіться. Дивіться, яке ножка. Ось. Ось так от агроволокном таким. Я вкрию його. Того саджанця, щоб його не забивало. От так от. Так от я вкрию зараз цеглою. Ось так от. Я вкрив їх, щоб їх хоча б було помітно, бо ж можна і наступити. От. У мене ще тут два куска з кавунів залишилось. Я думаю, що я піду ожину вкрию, бо там вона заростає теж капець. Вкрию, щоб якийсь хоч більш-менш контроль був над тим всім. Да, ожинка, правда, хорошенько дала. Зараз попробую її встелити. Собака.
Я роблю вид, що я щось роблю. <laughs>
Мало буде, звісно, ну, сам процес. Я йду включу.
Сьогодні заливаємо тільки одного стовпчика, щоб зварити вже саму рамку. І тоді вже будемо заливати другого стовпчика, бо ще не так, ну, точно невідомо, де він буде. Він десь тут мав би бути. Важко сказати. Тому поки так. Батя мені вже сьогодні скаже, які розміри треба на рамку, щоб я вже купляв метал.
Ні, ні. Там що, Ромашка перевірив ще раз. Ні. Вона така.
Так, стовпчиком на сьогодні усе. Зараз куру розкладаю, збираю опеньки, забираю вже одну качечку. Тут до мами, мама має там нам обскубити. І рухаю. Вже якась темніє. Так, ну, рибалка щось не сильно сьогодні. На жаль. Так, ну от, ще трохи доповнилось кури. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Дай зробимо. Так. Ну все, я буду збиратись, народ. Зараз на остаток прикормки я закину раколовки і наступний раз, коли приїду, їх познімаю.
Що, народ? Іду вже виймати камеру і буду з вами прощатись. Ворота, ну, це початок. За день вони не зробляться. Ми мусили привезти бляху і закопати першого стовпчика, щоб зрозуміти, скільки нам потрібно купляти, скільки купляти квадратної труби. Тому наступний крок буде варитися рамка і потім вже вкопуватись другий стовпчик. Це буде не одна серія, точно. І знімати годинне відео, яке роблю, ворота я теж не буду. Тому перша частина закінчена. Вам дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Боже, як я давно це не говорив. Всім пока! По скрипту. Збираю мамі пеньки. Дивіться, які гарнюнькі. І вон ще гливи виросли. Капець. То в мене на ставку тепер рибалка і грибалка теж. Все на місці. От тобі туди треба.